Намасте, мої дорогі підписники та гості каналу. Я сьогодні запрошую вас на вечірнє заняття, яке допоможе вам розвантажити особливо плечовий корпус та поперек після робочого дня, робочого тижня і допомогти відчути себе більш розслаблено перед сном. Нагадую, мої заняття орієнтовані на відносно здорових людей, тому, якщо у вас є якісь особливості, проблеми зі здоров'ям, травми, операції, будь ласка, проконсультуйтесь зі своїм лікуючим лікарем щодо того, чи можна вам займатися. Мене звати Тетяна Малій, і я міжнародно сертифікований інструктор з Адхо-йоги, і ми будемо з вами розпочинати. Відтягуємо сідниці назад, сідаємо на сідничні кісточки, розкриваємо долоні, збираємо пальці в мудру, вказівний великий з'єднуємо, долоні відкриті, прикриваємо очі, подовжуємо дихання, робимо через ніс глибокий вдих, через ніс глибокий видих. Всі ваші думки залишайте поза килимком, всі турботи, проблеми, невирішені завдання зараз вас ніяк не стосуються. Залиштеся тут і зараз в цю секунду, присвятіть цей коротенький час собі, своєму тілу. Продовжуємо глибоко дихати, глибокий вдих і глибокий видих. Вдих, видих. Розплющуємо очі, робимо через сторони вдих, через сторони видих, через сторони вдих. Руки в намасте перед грудною кліткою, розкриваємо наш йогічний простір мантрою вдячності вчителям. Гуру Брахму, Гуру Вішну, Гуру Деву Махашвара, Гуру Сат Шат Парабрахма, Дасмай Шрі Гурава Намахам. Ом Шалендро Вадемахі, Йога Раджай Дхімахі та Йога Радж Праджм Даят. Угору руки вдих, видих. Через сторони вдих. Опускаємо руки в різні сторони і робимо оберти в плечовому суглобі. Погляд вгору, вдих. Скручуємо вперед, видих. Це у нас супінація в плечовому суглобі і пронація.
Оберт назовні, всередину. І ще робимо глибокий рух, вдих, видих. При цьому у нас дещо грудний відділ також скруглюється. Вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Робимо останній вдих. І видих, руки в протилежні сторони, ліва внизу, права вгорі. І погляд за правий лікоть. Це у нас видих. Розкручуємо руки в сторони, вдих, в іншу сторону, видих, погляд за лівий лікоть. Нижня рука може лежати на ногах. Вдих. Розкриваємо грудний відділ. Видих. Ще раз робимо. Вдих. І останній раз видих. Зараз руки в сторону, долонями тягнемося вниз, пальчиками ніби розтягуємо себе від плечей. Голова, шия злегка в ретракції, тобто назад. І робимо нахили головою вперед-назад. На фоні витяжіння руками в сторони вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Повороти вправо, вліво. Можете поєднувати з диханням, можете дихати вільно. В одну сторону може бути вдих, в іншу видих. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2 і 1. Нахили до лівого, до правого плеча. Не поспішайте, робіть плавно, гарно витягуйте бічну поверхню шиї. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці.
Тепер ми робимо оберти плечима назад, максимальну амплітуду провертаємо плечі. 5, 4, 3, 2 і 1. Тепер вперед робимо так само в максимальній амплітуді. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Стаємо зараз на четвереньки. Зробимо декілька циклів класичної кішки. Прогин, погляд вгору, вдих. Округлюємо спину, видих. Вдих, видих. Тут у нас задіються всі відділи хребта, шийний, грудний, поперековий. Намагайтеся відчути кожен вигин, кожен відділ. Гарно прогинаємося. Це така дуже базова асана, яка надзвичайно корисна для роботи нашого хребта, особливо коли спина втомлена, багато сиділи. Ще робимо 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Тепер у нас опорна нога права, можна поставити ногу на носочок для більшої стабільності. І ми ліву ногу піднімаємо в сторону. При цьому намагайтеся не завалюватись ось так вправо, намагайтесь таз тримати закритим, а відводити ногу за рахунок включення відвідних м'язів стегна і середньої та великої сідничних м'язів. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо те саме на іншу сторону. Я повернусь, щоб вам було краще видно. Ви можете лишатися так, як ви були. Поїхали. 5. Дихання тут вільне, подовжене. 4, 3, 2, І 1. Молодці. Лишаємося з вами на четвереньках. Носочки від себе, руки обидві долоньки по центру, права опорна, ліву піднімаємо вгору, розкриваємо плечовий корпус, погляд за верхньою рукою. І зміна. Вгору рука у нас іде вдих, вниз видих. Вгору вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тут у нас первинна глибина виконання даних асан, а не їх швидкість. Тому намагайтеся робити якісно, глибоко, щоб ми пропрацювали наш плечовий пояс. Вгору вдих, видих. Ще робимо 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Тепер ми залишаємося на четвереньках, руки ставимо під плечима. І тепер у нас піднімаємо праву руку вгору і опускаємо вниз себе на праве плече. І затримуємося в такій нижній скрутці. Праве плече намагайтеся вкласти на підлогу, таз вгору. Тримаємо 5, 4. Лівою рукою ви можете дещо відштовхувати, щоб зробити більшу глибину. 2, 1. Піднімаємося і так само повторюємо на іншу сторону. Тепер у нас права опорна, ліву витягуємо в сторону. Погляд також максимально вгору, ліве плече на підлозі. Правою рукою дещо відштовхуйтесь від килимочка, тоді у вас глибина скрутки буде ще більша. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Зараз ми з вами лягаємо на спину.
Гарно вкладаємо поперек, грудний, шийний відділи. І тепер ми руки робимо в сторони. І у нас згинаємо коліна трошечки ось так ближче до корпусу. І ми нахиляємо коліна разом вниз, погляд в протилежну сторону. Коліна мають триматися максимально разом, не роз'їжджатися ось так, а саме разом. Тоді у нас таз буде в правильному положенні. Тепер лівою рукою ви можете коліна підтримати, щоб вони були притиснені до підлоги, і погляд за правою рукою. Намагайтесь праве плече також опустити до підлоги. Погляд за правою рукою, плече опускаємо до підлоги і тримаємо дане положення в статиці деякий час. Тут ви відчуваєте, як у вас скручується поперековий відділ, дуже добре пропрацьовується цей відділ хребта, стимулюється кровообіг в цій частині, що відповідно зніматиме больові симптоми. Ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розкручуємося і повторюємо те саме в іншу сторону. Тепер ми згинаємо обидва коліна, ось так опускаємо в праву сторону, ліву руку розкриваємо вліву, правою рукою можемо одразу її покласти на коліна і допомогти дещо їх притиснути до підлоги. Ліве плече намагаємося також вкласти на підлогу. Погляд за лівою рукою. І тримаємо дану скрутку. Дихання вільне і глибоке. Подовжений вдих і подовжений видих. Спокійний вдих, спокійний видих.
Ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпускаємо. Притискаємо коліна до грудей, затримуємося в такому положенні на деякий час. Зараз ми розтягуємо наш поперек. 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо ноги. Тепер беремо себе за гомілки, якщо вам це доступно. Якщо ви не дістаєте, можете лишити на підлозі, але в ідеалі, звичайно, більш якісно буде виконання наступного положення, якщо ви зможете себе захопити за гомілково-ступневі суглоби. І ми плавно піднімаємо таз вгору. І затримуємося. Тут ми затискаємо сідниці. Це важливо, бо якщо вони розслаблені, ефект від даного положення буде значно меншим. Підняти якомога вище таз, затиснути сідниці, стегна і тримаємо дане положення. Тут у нас працюють також і квадріцепси в тому числі. Дихання вільне. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, плавно опускаємо, піднімаємося, ноги у нас вперед. І зараз у нас ми згинаємо праву ногу до п'яточку до промежини і нахиляємося до лівої ноги. Можете призігнути коліно, вкласти живіт на коліно, схопитися руками за ногу, якщо ви дістаєте, і потихеньку, плавно, основне не відриваючи живіт від стегна, опускаємося вниз. В даному випадку ви повинні опускатися до тої межі, в якій вам відчувається робота. Не обов'язково це буде ось так, це може бути ось таке положення, може бути ще вище. Важливо, щоб ви відчували роботу. Робота має бути в нижній частині ноги, задню поверхню. Ми гарно розтягуємо носочок на себе, це важливо. Коли носочок на себе, у вас автоматично активується задня поверхня ноги, і ви відчуваєте краще витяжіння. У кого виходить, то опускаємося глибше, Основне це першим має бути живіт, тоді можна опустити чоло. Затримуємося 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, піднімаємося. Тепер ми плавно праву ногу заводимо за ліву, так, щоб у нас коліно було орієнтовно над коліном. Підтягуємо ступню ближче до себе і намагаємося нахилитися також вниз. Це може бути навіть ось так, якщо ви вже відчуваєте роботу розтягнення задньої поверхні нижньої ноги. Якщо можете глибше, опускаємося глибше. Тут важливо, знову ж таки, носочок на себе, великий палець ноги більше ось так назовні розвертається. І ми, якщо можемо, руками захоплюємося і опускаємося глибше. Затримуємося в цьому положенні. 5, 4, 3, 2, 1. Плавно піднімаємося, розкручуємо ногу і робимо те саме на іншу сторону. Тепер у нас права нога вперед, ліву притискаємо до промежини і нахиляємося до правої ноги. Спочатку призігніть коліно, вкладіть живіт на стегно, схопіться за ступню, носочок на себе, великий палець дещо в еверсію, тобто назовні, не всередину, а назовні. І якщо ви можете, опускаємо глибше, випрямляючи ногу. За можливості, якщо у вас живіт вкладений на стегна, можете опускати також міжбрів'я до ноги, носочок на себе, великий палець, подушечку великого пальця намагаємось розвернути назовні. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, плавно піднімаємося. Тепер ми ліву ногу плавно заводимо над правою, коліно над коліном. І тепер вкладаємо також живіт на ноги. Якщо ви можете, беретесь або тут, або далі, за ступню, носочок на себе так само. І нахиляємося вниз, розтягуємо задню поверхню тепер правої ноги. Якщо вам дозволяє ваше положення, то ви можете опустити також міжбрів'я ближче до ноги, ніби підборіддям, захопившись за коліно верхньої ноги.
Тримаємо це положення 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Розкручуємося. Сідаємо в сідхасану, зручне положення, сідничні кісточки назад. Заплющуємо очі, руки на коліна. І ми завершимо нашу практику, виконуючи повне йогічне дихання. Повне йогічне дихання виконується так. Ви спочатку на 50% наповнюєте повітрям живіт, 40% грудна клітка і 10% від вдиху – це ключиці. І потім так само в тій самій послідовності можна живіт здуваємо грудну клітку ключиці, або можна ключиці, грудна клітка, живіт. Це вже не дуже принципово, але розпочинаємо з живота. Отже, вдих животом, грудна клітка, ключиці, видих в зворотньому порядку, ключиці, грудна клітка, живіт. Знову живіт, грудна клітка, ключиці. Опускаємо ключиці, грудна клітка, живіт. І ще один вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз глибокий вдих, живіт 50%, грудна клітка 40%, ключиці 10%. В зворотньому порядку або зверху вниз, або знизу вверх. Ключиці, грудна клітка, живіт. Розплющуємо очі через сторони вдих. Руки в намасте, видих. Дякую вам, що ви зі мною були на даній практиці. Якщо вам сподобалася наша сьогоднішня практика, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Підписка для алгоритмів YouTube після перегляду відео або під час – це найкращий показник, що допомагає просуванню даного контенту на YouTube. Тому прошу, підписуйтесь і обов'язково поширюйте своїм друзям, знайомим. Мені це буде дуже приємно. Я бажаю вам гарного вечора і будьте здорові! Намасте!